Те, у кого есть царь, никогда не будут братьями тем, у кого есть демократия. Такий основний посил філософського і дуже проникливого вірша, який написала Анастасія Дмитрук. Раніше ми вам демонстрували його мовою оригіналу, так би мовити, із уст автора. Але вірш настільки сколихнув мережу інтернет, що окрім відгуків про нього з'явилася навіть пісня на слова вірша «Никогда мы не будем братьями». Найприємніше те, що на крик душі дівчини відреагувало багато небайдужих людей, а пісню на слова української поетеси написали литовські друзі. Всі задаються питанням, чи буде Росія претендувати на схід, на південно-східні землі України, поки весь світ замер в очікуванні. А люди як можуть коментують, обговорюють, пишуть пісні та вірші, щоб підтримати український народ.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными.